Друзья, подписчики, всем привет! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, трошечки наводимо порядок. Всередині кучка така неудобна фундамента. І вона мішає. Вирішили її вигорнути. Вигортаємо так її сюди в сторону, щоб була рівненька діляночка. По чуть-чуть. Тут камні трошки є, будемо собирати, вичистимо. Зробимо красу і порядок. Вишнячок — это сила. Осталося чуть-чуть. Я думаю, сейчас доб'ємо. Вот він мені нравится, друзья, я вам отвечаю. 74-ка — это сила. Дує у нас бешеный вітер із таким, знаєте, легеньким морозцем. Навіть страшно подумати, що буде далі. Бо дуже холодно стає. Але працювати треба і орати не виходить особо. Але що ти поробиш, коли треба? Дивіться, ух. 74-очка є 74-очка. Вот такі, друзі, у нас справи. Ми трудимося, ви спостерігаєте. Ставте нам лайкосики, друзі. Не жалійте коменти, хоча б просто плюсика. Вчора гадюку знайшли, була гадюка. Така вузенька, ух. Ну нічого. Ми працюємо, ви спостерігаєте. Ух. Аж повело. Фундамента дуже багато нагорнутого.
Там воно була ще одна куча, ту ми вивезли, вигорнули, а тут вирішили вигорнути трактором, бо вона рядом. Диви, ух, красень. Хорош, хорош. У кого такий звірюка є, друзі, коментуйте, як вам апарат. Оце такого звіря треба запрягати в вороночку, мабуть, друзі. Я думаю, в воронки він буде в сам раз, вибачаюсь. Ох і вітер дує, друзі. Топливна, звісно, працює. Звір. Це реально апарат. Так, ну що, друзі, буду виключатися, вже руки замерзли знімати. Холодно дуже. Показали вам легенько, що ми робимо, як працюємо. Дякую всім за увагу. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok. І все буде добре. Всім пока-пока.